Блін, гляньте, яка вийшла краса. Як я сьогодні купила в спальні своєї, взяла сірі. Дуже-дуже спекотно на вулиці. Сьогодні в нас на вулиці 35 градусів. 35, обіцяли 38, мені здається, що на сонці реально всі 38. Дуже спекотно, просто дуже. Мені подобаються декорації ці. Особливо цей павук. Погляньте у ці очі. Блін, як вони класно перемотали цими лапками. Перемотали його на величенький, страшенний австралійський павук. Влазить вночі, лякає діточок. <laughs> Або смішить. Блін, який він класний. Ще один будинок прикрашений до Хеллоуіна. Ну, люди так заморочились конкретно. Така летуча миша смішна. Клас. Дуже прикольно зробили. Скелетики. Дуже конкретно так підійшли.
Роздивляючись асортимент товарів у секонд-хенді, я відчуваю, що Різдво стає все ближчим і ближчим, тому що дуже багато усього різдвяного з'являється зараз на полицях. І мені подобається це, тому що, ви бачите, наприклад, ця чашечка була із Токіо, ця якась різдвяна колекція Ліптон із таким затишним каміном. А ось ця тарілочка, як я себе била по руках, аби її не взяти. Я обожнюю, коли на різдвяному столі усе таке прикрашене, гарне і тематичне. Тільки потім де його зберігати, я не знаю. Ось ця тарілочка мені дуже чимось нагадує українські мотиви, тому що соняхи в мене завжди асоціюються з Україною. Бо коли я вперше поїхала у Запорізьку область, там усі поля у соняхах, і тепер це, мабуть, в моїй пам'яті назавжди. Взагалі це секонд-хенд, там дуже багато чого різного, як, наприклад, багато книжок, багато різних одягу дитячого, іграшок, усього. Та я здебільшого <laughs> знімаю те, що я зазвичай купую. Це тарілочки, чашечки, а також усілякі дрібнички для дому, усілякий декор. Та періодично я все ж таки буду намагатися знімати трішки більше, аби показати реально, що можна купити у Австралії. Новорічна тематика – це просто моя любов. Я уявляю, як би красиво було поставити усі ці тарілочки на різдвяному столі. І декор. Новорічний декор – це просто якась краса, воно все таке класне.
Люди як гарно до Дівалі прикрашено. Клас.
Я думала, чого люди не прикрашають тут на Різдво. А просто індуси прикрашають на Дівалі. Усе у вогниках. І ось цей павук, через якого я вчора йшла, виявляється, у нього вночі ще й гірляндочка світиться. Клас. Супер. Зараз павучок. Клас. Ну, вночі він особливо зловіще виглядає. Це мені подобається у нас у Колсі. Є така акція. Ну, вони кожен раз щось новеньке. Типу, ти коли купуєш, ти збираєш бали, і потім ти ці бали можеш обміняти на якийсь товар. У цьому місяці це келихи. Це бокали були різні келихи. Я вирішила, що келихів в мене достатньо, мене їх ставити нема куди. Ось, а ось ці бокали, в них, ну, якісь напої пити ідеально просто. Ось, я вирішила, що поки в мене ще ці бали є і акція є, треба їх взяти. Я обожнюю такі скляночки різні. В них пити водичку, різні соки. Ідеально, дві штучки, тобто ти їх просто береш безкоштовно для кухні. Ще дивіться, які я купила помідори. Це, боже, це в мене смак, наче з городу. Вони зараз на акції по 6,90, вони завжди дорогі. Це один помідор десь біля 2 доларів. Це десь 60 гривень вийшов. Та я вирішила купити, тому що я їх так давно не їла. Господи, вони такі смачнющі. Вони рідко бувають тут на знижках. А ще взяла ось таке варення якесь нове. Хочу із багетом. Так, оце теж було на знижці 5,40 така баночка з ягід. Ну, спробуємо. Я їх поки нарізала, в мене був повний рот слини. Як же це смачно. Так, що я купила в секонд-хенді? Купила ось ці баночки для спецій. Вони були чомусь на одних 50 центів, на інших 20 центів, я не знаю, вони абсолютно ціленькі. Ось, я взяла в них спеції, розсиплю ті, які в мене багато. І взяла отакі підсвічники по 2 долари. Ну, дуже мені сподобалися для довгих свічок. Ось от такі. Ну, класні. Супер. Ці баночки взяла, бо хочу їх ось сюди розставити. Ось тих спецій, яких в мене багато. Там, наприклад, сіль, наприклад, в мене укроп. Ось таке понасипати, поставити гарненько. Купила ось таке нове дзеркало. І з тієї самої серії, що в мене ось це було. Тільки воно більше. Воно зараз на дуже великій знижці, воно там було щось там під 50 чи 40 доларів, зараз 17. Я взяла, тому що хочу більше. Тоді я оце кругле взяла, бо нічого іншого не було, а зараз, ну, мені дуже подобається, що воно з підсвіткою. Зараз хочу повісити.
Ось так вийшло. Мені більше подобається, тому що воно більше. Реально, я себе хоча б бачу весь зріст тепер. І ось ці підсвічники, які я сьогодні купила, тому що вони просто ідеально підходять. Клас. Мені дуже подобається. В результаті я все ж таки поміняла штори. Взяла зі спальні своєї, взяла сірі штори, бо ті мені взагалі не подобались, вони якось, незатишно було. Тому я поміняла. На диван купила два однакових покривала. І тепер ці подушки наче виглядають цілісно. Воно наче із однієї серії. Класно. Мені так більше подобається. А ці штори повісила у спальні. В спальні воно наче так ніжно виглядає, гарно. Нормально.
Єдиний мінус пельменів – це те, що готуються вони дуже довго, а з'їдаються майже миттєво. Мені здається, що мій син може їсти їх просто кожен день. Сьогодні четверг, а це означає, що в нас традиційна ярмарка біля нашого торгового центру. Я пішла тільки подивитися. Ну і, звичайно, я пішла звідти із 5 вазонами для мого балкону. Ось, я не втрималася, я подивилась, мені так сподобалося. Ось ці крихітки були 4 вазончики на $10. Я подумала, що це дуже вигідно. Спитала у чату GPT, він мені сказав, ідеально для австралійського сонця, ідеально для балкона, вони не бояться засухи і вони постійно квітнуть.
Так, ось що я купила, ось ці малесенькі квіточки. GPT сказав, що вони будуть пахнути медом і приваблювати метеликів. Ось це по типу сукуленту. Він сказав, що він взагалі не боїться засухи і буде квітнути от різними квіточками. Ось рожева, ось жовтенька гарнюня. Трояндочку завжди мріяла, купила у китайця. Трояндочка $10. І ось ще таку купила. Він сказав, що вона буде дуже кучна і буде багато в неї зелені і квіточок. Зараз подивимось, хочу це посадити нарешті, аби квіточки були на балконі. Це ми з GPT так вирішуємо, куди ми будемо сажати ось ці квітки. Я йому фоткаю, кажу, куди мені сажати. Він сказав, поки розу залишити, мені треба землю докупити. Я думаю, що я зараз оці всі новенькі поставлю. Розочка пускай так ще стоїть, мені ще дренаж треба купити. Нехай вона так залишається. Ось ці зараз пересажу, ці сухі повикидаю. Він сказав, що це заповнить усі, це буде краса. Зараз подивимось. Посадила, не знаю. Вони самі обрали жити у мене. Що виживе, то виживе. Ці мені маленькі подобаються. GPT каже, на них будуть метелики прилітати. І будуть пахнути медом.
Ось це воно жило, воно цвіло, тільки воно засохло. Ну, думаю, може воно оживе. Подивимось. Ну, сукулент в мене точно повинен вижити. Роза не знаю. Знаю, що вони дуже такі чутливі. Це не знаю, перевіримо. Ось ця квітка була дуже класна, цвіла просто майже круглий рік жовтими квітками. Та потім вона щось захворіла, я її зрізала, і вона в мене рік намагалася ожити. Оце ожила. Ото я не знаю. Якийсь, блін, не росте воно в мене. Дуже повільно. Тому якось так. Треба якось іще гарно організувати, та поки що хоча б є квіточки. Помідори і огірки у цьому році не ходжу на балконі саджать, ну його нафіг. В минулому я задовбалась цими помідорами і огірками. Так, кого цікавила доля красунечок, я всіх відремонтувала, все підклеїла, всі запчастинки були у пакеті, тобто реально вони зламались у пакеті, всі вони ціленькі, ніжки в них ціленькі. Це було важко, <laughs> у мене всі руки просто у суперклею. Та тепер в мене є такі абсолютно цілі гарнюні. Дивіться, яке воно деревце тримає гарне, з пташенятами. Все, всіх підклеїла. Всі тепер красуні. Готові зустрічати Різдво. Клас. Просто ідеальна колекція тепер в мене буде. Просто ідеальна. Всі ціленькі. Це було нелегко, <laughs> та я була дуже наполеглива. Клас, обожнюю. А ще я сьогодні зайшла у секонд-хенд. І подивіться, які були новорічні іграшки. Абсолютно нові. Вона така достатньо важкенька, вона металева. Це як рамочка, і сюди можна вставити фотографію. Ось вона вставляється. 50 центів коштувала така. Абсолютно нові, вони були запаковані. Ще була ялиночка. Та мені ялиночка зовсім якось не сподобалася. Ось цей віночок один залишився, я взяла. 50 центів – це 13,5 гривень, десь так. 13 гривень. Клас. Ось така. Ідеально. Клас, мені подобається. Буде дуже-дуже гарно на ялиночці. Супер. Ще я пішла зараз у гараж, і мені треба було землю для вазонів, зараз буду саджати. І я згадала, що я на смітнику колись принесла ось такі дві рамочки. Ну, це, правда, пластик. Вони з паспорту. Така можна міняти. Я зрозуміла, що це ж ідеально буде для моєї картини. Воно ж просто ідеально. Майже ідеально, майже по розміру. Я зараз думаю, що відпарю цю картину з іншої сторони і спробую її вставити ось цю картину. Клас. Це зі смітника, це зі смітника. Я думаю, що буде ідеально. Перегляньте, яка вийшла краса. Просто ця рамочка чекала цю картину. Клас. Тільки єдине, що воно сонце Відблискує, важко зняти. Та вообще просто, просто ідеально. Я її повішу на стіну, та мені спочатку треба липучки буде купити. Це ж натуральне масло. Це написано маслом картина. Клас. Ну супер. Це відео, мабуть, треба назвати, що я зробила із тим, що я знайшла на смітнику. Ось цю дошку з Ікеї я знімала, виставляла там, де я про Ікею знімала відео, що я її на смітнику зранку підняла, і я її думала, в принципі, для якихось канцтоварів, сину йому не треба. Я подумала, чому б ні на кухню. Не знаю, хтось так використовує чи ні. Та я до стіни я її плотно не можу присунути, тому що тут оці гачки мішають. Тому я взяла, наклеїла ось ці гачки, вони її тримають. Тобто вона трішечки під кутом стоїть. Ось, і мені дуже подобається. Набагато більше місця, якісь маленькі чашечки, якісь спеції, які постійно використовуються. Ось. Я ще хочу купити якісь дві баночки для цукру і солі і поставити їх ось сюди. Ось. Мені дуже подобається, стало набагато більше місця, аніж в мене раніше ось цій штуці стояло. Я не знаю, класно, я не знаю, в Ікеа вони для цього предназначені чи ні. Та я так використовую. Ні, ну мені подобається. Господи, як же це гарно виглядає вночі. Просто супер.